Слава Україні! На продажі є Honda C R V два і два, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, версії Executive чотири на чотири повнопривідна. Авто у нас на максимальній комплектації, пригнане мною особисто з Німеччини. Авто у нас з дуже маленьким пробігом. Пробіг у нас сто тридцять чотири тисячі. Рідного. Авто все-все в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Мається датчик, це все покажу, як це виглядає. Так, у нас така комплектація. У нас ксенонові фари, умивачі фар, парктронік передній, проти туманки, передня камера, датчик світла, датчик дощу, звичайно. Лобове стекло у нас рідне. Зеркала у нас мають автоскладання, а підсвіточку ми маємо тут дверці. У нас є безключовий доступ, а підсвіточка у нас є в Хондах не десь тут має бути, бо світить. О, тут підсвіточка є. Підсвіточка світить тут. У нас він-код для любителів карвертикалів. Не довіряйте карвертикалам, бо це є сайт, де він працює на дві сторони. Хто більше платить, так він показує. У нас таке шкіряне сидіння. Почати вже причіплятися, то десь тут таке мінімальне, мінімальне є почати причіплятися. А так сидіння в дуже доброму стані. Руль у нас без потертостей. Зараз як подивитися цей пробіг. Тут треба закрити двері. Німецька музичка грає. Ось пробіг. У нас є навіть тримання полоси, підрульові лепестки. Зеркала складаються, звичайно. Кліматронік двохзонний, на автоматичній коробці передач, підігрів сидінь. Підлокотник насувається. Пам'ять сидінь. Зверху ми маємо панораму. Панорама робоча, я в попередньому відео показував. Сидіння, звичайно, з електрорегулюванням. Так, що у нас далі?
Забув показати передню шину з диском. Бо я в відео десь там сказав колесо, то люди пишуть всякі гадості, яке колесо, де ви таке слово колесо взяли, це не колесо, це диск з шиною, це якийсь селюх, ще якась фігня. Це діалект у нас всі називали завжди, що це є колесо. Шиною почали це називати, напевне, років десять тому. Завжди це було колесо. Але хай буде по літературному шина. Шини у нас хороші, екстра. І диск, колодки у нас всі колодки замінені, і диск навіть не має найменшого, найменшого бортика. Зад теж все те саме. І тут навіть нема найменшого бортика, і колодки у нас замінені. Ззаду у нас дуже багато місця, так дуже просторо. Тут, якщо взяти, ми маємо десь тридцять п'ять сантиметрів до сидіння. Так, без метра. Ці сидіння у нас, звичайно, складаються. Можна їх так складати, а можна їх тягнути за цей шнурочок. Піднімається і стає тоді підлога рівна. І дуже багато місця. І можна спокійно двометровий холодильник сюди кинути і привезти. Чи спати поїхати на рибалку. Щось типу того. Зараз як це складається, зараз розберуся. А тут є ручечка. Ні. Щось мені там мішає. А що? Це треба розібратися. Що я неправильно роблю? Так. Треба вчитися з, з кожною машиною. Ні, тут все добре, що воно хоче? А о, все добре. Розібратися треба. Треба цей рычажок нажати було. Обшивочка у нас в стані ідеал. Тут потертостей немає. Шини у нас йдуть оригінальні, двісті сорок п'ять на сорок п'ять ар дев'ятнадцять. Плюс до цього йдуть ще інші шини зимові на сімнадцяти дисках. Камера є задня. Є у нас відкривання багажника з кнопки. Так, шторка присутня. Багажничок у нас в такому стані. Стан екстра. Покажу, що у нас під низом. Під низом ми маємо домкрат, ключ, жилетка. Запаска, докатка точніше. Тут у нас є розетка на сто вісімдесят ватт. І тут ми багажничок все можемо скласти за допомогою кнопочки. Не треба там мучитися. Камера.
Задній парктронік, звичайно. Так виглядає. Покажу по кругу. Він грязний, але потертостей немає навіть найменше. Так, вихлопна труба. Зараз бо камера запотіє. Візьму палець, вона не мита. Повторюю, вихлопна труба не мита. Де, де, зараз. Ось далеко, щоб було видно. Отаке от. Вікна у нас всі-всі рідні. Це треба дуже багато часу, щоб кожне вікно показати, все показати. Я це все оглянув, перевірив. Вікна у нас всі-всі рідні. Нема ні єдиного вікна, яке відрізняється по даті. І не оригінальне. Бо може бути по даті, але не оригінальне. А це оригінальні вікна і дата на них все всіх сходить. Так, тут шивочка. Тут, якщо вже придиратися, в цих Хондах у них ці ручки сильно драпаються. Ну, тут зробили таку неякісну пластмасу, та як була в Volkswagen, в цих старших Volkswagen, десь там на гольфах така була проблема, що ця пластмаска так, її, звичайно, можна полірнути. Ця, ця ручечка знімається і цю, цей пластик можна полірнути. Чи його можна цілого передути, помалювати, чи інший купити. Але є проблема в тих Хондах, що ці ручечки дуже скоро затираються. Особливо в тих людей, які мають на руках якісь кольця чи щось подібне. Ну, є така проблема, бо це є така вада машини і вона дуже скоро затирається. Але це до їзди це ніякого там немає впливу на їзду і на стан машини. Автомобіль є для швидкого переміщення, комфортного. Покажу, що у нас під сидінням. Під сидінням вся чистота екстра. В бардачку є всі документи автомобіля. Тут покажу, що в нас є. Є якась велика така книжечка від Honda оригінальна. Багато візиток, документів. У нас є така книжечка. І в цій книжечці у нас є така вклеючка. Бо тут до мене дзвонили якісь люди і мені кажуть, цей автомобіль е- з Данії приїхав. Прошу, перша вклейка. І мені розказують, що автомобіль з Данії, а не з Німеччини. Кажу, ну як, я ж купляв автомобіль в німця, власника. Але люди, німецькі документи. Люди CarVertical все чіплять цього CarVertical. І цим CarVertical промивають всім мозги, а той CarVertical, він не завжди правду пише. Є митна декларація і сертифікат відповідності. Є тут всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі.
На автомобілі в жодному місці немає корозії, навіть на днищі. Навіть днище автомобіля як новеньке. Як нова машина, навіть немає найменших слідів корозії. Автомобіль на диво, хтось скаже, полірнули фари, бо хтось тут зараз тих хейтерів хватає. Який у нас в стані бампер? Бампер навіть не має єдиного скольчика найменшого. І в якому стані в нас галогенка? Відомо, як сколися появляють на бампері, так само і на галогенці. А галогенка у нас в стані нової. І фари в нас в такому рідкісному стані, взагалі без єдиного сколу. І капот у нас без єдиного сколу. Тут у нас в значку є дістронік, звичайно. Як я вже відео показував, Honda кліренс не аж такий великий. Honda це кросовер. Нема там Honda такого великого кліренсу. Тут до мене знімає десять хвилин і вирубує, треба то склеїти. Це файно виглядає збоку з цим кліренсом. Але насправді Honda не має такого великого кліренса. Реальний кліренс буде там десять, ну дванадцять сантиметрів. Більшого кліренса Honda не має. То, що люди думають, що тут великий кліренс, він такий великий, бо це так виглядає збоку, як от джип. Але так насправді тут немає такого кліренсу. В порівнянні з моїм Тоураном, що я там відео на TikTok кидав, акумулятор двадцять сантиметрів кидаєш на землю і проїжджаєш через нього. Тут немає шансів, тут кліренс у нас дуже низенький. Це так виглядає, збоку виглядає, що тут кліренс, е, хто знає який, як стоїш далі. Але ляжеш під машину, подивишся, а там такий в цих Хондах живіт висить до самої землі, і ззаду бак до самої землі, міст до самої землі, все до самої землі, в притірочку ж там пару сантиметрів є. Але це таке, це не є джип, це не є машина їздити по бездоріжжю. Це є кросовер для того, щоб там їздити містом і отримати задоволення від їзди. Бо ти сидиш вище, е, ліпший огляд і, ну, легше їдеться. На більшій машині їдеться легше, ніж на маленькій. Ну і ями легше проїжджати, бо, як відомо, у нас на Україні доріг немає і ще скоро їх не буде. Наші чиновники всі гроші розкрадають, а нам вішають лапшу, що нема грошей. А на премії є гроші, на зарплати помічникам і так далі, і так далі. І в багажнику знаходять якісь там мільйони в компанії, яка займає харчування міністерства на відкатах. Але треба якось в тому бардаку жити і щось робити. Так зараз покажу по лакофарбовому покриттю перейдуся, як це виглядає. Маю такий датчик. Такий датчик. Нажати, притримати, він включений. Зараз кабельочок впав. Так, маємо рисочки. Що датчик готовий до роботи.
дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто. Я не рівно представляю, дев'яносто сім це треба представляти рівно, дев'яносто. Треба точно рівно представити. дев'яносто два, дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім. Пропікував навіть пройоми, не буду це зараз показувати, дев'яносто один, бо тут треба дуже багато часу на це стратити, щоб пропікати ці пройоми, і все це відео займе години. На ліву сторону перейшов. Десь внизу, скажуть, внизу було підмальовано, ті люди придумають всяке. Я це все перевірив, я до фарби не притира... там не придираюся. Ми їздимо не на фарбі, а на автомобілі. І підкраси це нічого страшного. Тут автомобіль, що не був розбитий. Це ці підкраси придумали американці, ті, що Америку ганяють. І вам промивають мозги, бо їм треба втюхувати ті машини з двох, з трьох зварені, а вони б'ються всі під датчик. Візьміть до них датчик. Ці всі машини роблять під датчик, нічого ви там тим прибором не знайдете. І вони розводять, щоб це спеціально було придумано ними для того, щоб купляли їхні машини, бо Європа вся, вся має підкраси, а їхні не мають, бо вони цю фарбу всю здирають, травлять кислотою, а потім це все толкають вам, що воно не датчиком б'ється в рідній фарбі. Вони ж кислотою стравили, як десь треба шпаклювати, на, накладають металізовану шпакльовку, чи ріжуть е, ці елементи, і е, в цих швах десь там лудять. Зараз є купа технологій, і ви не знайдете, автомобіль може бути зварений з чотирьох, бо вони е, на цій Америці це вигідно робити, тому що вони цю машину купляють за безцінь. Як вони куплять машину, яка в нас коштує сорок-п'ятдесят тисяч доларів, її куплять за тисячу, дві-три, то, то вони мають там великий зазор, вони можуть різати це і чудеса з тою машиною робити, бо вони мають великий зазор заробітку. А на Європі тут зазор заробітку є від п'ятисот євро до тисячі. Така реальна правда. Треба наїздитися по тій Європі, набомжуватися, нарискуватися. В Європі теж великий криміналітет. Хлопці вкрадуть гроші, зайти по групах і почитати, що пишуть. Це не так просто з тими машинами. Кидалово, кидаєш завдаток, приїжджаєш, машини нема. Е, і той бізнес трохи по-іншому в Європі, ніж в нас. Як я купляю кожну машину, я перед тим, як до неї їхати, я, е, німець кожен хоче триста євро завдатку, вже треба скинути, не чекати, а вже ти подзвонив і вже кидаєш. І тоді, коли там приїдеш на тижні, ти можеш це подивити, автомобіль тобі не, не підходить, гроші ніхто не повертає, і гроші пропадають. У мене таке дуже часто буває. Буває, що ти приїжджаєш, а, а покупець несерйозний.
Я таких машин, звичайно, що не забираю. Я забуваю за тих триста євро і навіть не згадую за це. От згадав сьогодні, напевно, за рік часу. Було за рік, напевно, таких три випадки. Просто розвертаєшся, їдеш далі, працюєш. І, і навіть за ті гроші не згадуєш. Я навіть власнику не говорю, що він віддав, чи ще щось, я не згадую. Розвертаєшся, їдеш далі купляти слідуючі машини. Немає часу, це Німеччина, там, там все скоро життя плинне. Автобами їдеш, летиш до слідуючої машини, щоб подивитися. А в Україні люди привикли, тут підборщики ходять, ті діти їх розводять, е- водять, е- <laughs> як то правильно сказати, водять, як, як Мойсей водив сорок років, і так само вони беруть цього клієнта, ловлять ці автопідборщики, його водять сорок років, поки не витрясуть з нього енну суму грошей, яку їм треба, а тоді знаходять машину. От мав таку ситуацію недавно з моїм синеньким тауранчиком. Ця машина в мене дуже багато років, машина обслужена Toyota. І приїжджає автопідборщик. Ну, він, звичайно, всі хочуть гроші. А я кажу, я грошей ніяких не дам, бо в мене машина в стані ідеал. Я гроші не заплачу за цю машину ані копійки, бо машина обслужена до найменшої дрібниці. Я кажу, на, дивися, бо тут якраз світло виключали. Я вийшов, йому виставив машину за територію свою і пішов, він там назнімав таких глупот людям. Просто бере, заходить в блоки. А я в цій машині ніколи помилки не старав, бо машина в мене є дуже багато років. Для чого мені ці помилки? Я акумулятор десь сідав, в всіх блоках помилки. Він просто бере, скрінить ці помилки, скрінить, і, і ці всі помилки просто скидує клієнту і пише: дивися, в всіх блоках є проблема, і не варто ту машину купляти, бо то є проблемна машина, в всіх блоках проблема. Але розумний майстер не так робить. Помилки стираються, проїжджаються на машині, хоч там, не знаю, п'ять-десять кілометрів, я це дозволяю. Їде людина скільки треба. Катається, дивиться і потім діагностується і дивиться, чи є якісь помилки, чи немає. А завжди в тих блоках є помилки. Навіть сідає акумулятор, це є тисячу помилок зразу в машині, від того, що у вас сів акумулятор. Просто. Чи коли ви клему зняли, все, це є мільйон помилок по всіх блоках. А кожна машина, як відомо, це обслуговує. І от на цьому вони е, маніпулюють. Вони мусять заробити на клієнту ці автопідборщики багато грошей. І поки вони не зароблять свою суму, вони водять, вони зловили цього клієнта і вони його водять від машини до машини. А як їм дасть цей, до кого вони прийшли, тих триста доларів, які вони просять, все, значить вони йому ту машину впарюють. Кожну машину можна прихвалити, власник машини коло машини не стоїть. От таким способом працює цей автопідборщик тих дітей. Це діти, це лохотрон. Люди, я не знаю, що з вами. Хочете автомобіль перевірити, їдьте на якусь станцію. Як дитина може це розуміти в машині, та станція не може зрозуміти, що машині бракує. Це їм треба сидіти, думати годинами, щоб знайти, що машині бракує. А дитина прийшла з датчиком чи з якимось дешевим комп'ютером, може щось знайти. Я не знаю, що з тими людьми і що з вами робиться.
Як ви хочете перевірити машину, не приїжджайте і не присилайте до мене тих дітей. Бо я зразу розумію, що це є лохотрон. Я на машинах не ставлю такої великої накрутки, щоб я тим дітям платив по триста доларів. І платити я такого не буду. Приїжджайте до мене або з майстром, або їдемо на станцію, яку ви скажете, і оглядаємо машину. Не присилайте до мене дитячого саду. Я плачу податки, в мене все офіційно. Машини всі офіційно розтаможені, заплачені всі податки. А ця дитина, вона є просто дитина, вона не має підприємницької діяльності, ні нічого, не платить ніяких податків і обладнання в них всіх піратське, а не ліцензійне. І така дитина приходить і розводить людей. Як ви хочете, щоб Україна була успішною державою, треба платити в ту державу податки. Я розумію, крадуть, так крадуть, але в всіх державах крадуть. Але якось той бізнес треба офіційно, легально зробити, як ти хочеш, щоб твоя держава була успішна і щоб твої діти в тій державі жили, а не їхали в Польщу на клубніки. Чи в Італію бабам дупи підтирати. Треба підтримувати офіційний бізнес, а не якийсь там лівий. Отаке то. Менше з тим, ще покажу, що в нас є під капотом по цій машині. Автомобіль у нас прогрітий. Всі люблять витягнути цей щуп. Витягнув. Автомобіль прогрітий. Навіть найменшої пари нема, найменшої. Акумулятор у нас добрий. Ні один болт у нас не кручений. Фари дві рідні. Фари ліва, права рідні. Автомобілі замін... В автомобілі замінено мастило на Адінол п'ять ве тридцять. Привезене мною особисто з Німеччини. Так, мені дуже не подобається в цих автомобілях ця палка, бо ця палка то, то просто ужас. Вже не могли придумати амортизатор, така дорога машина. Але в нас десь продають, десь в Харкові є фірма, яка доробляє всі кріплення, що тут просто монтується і буде зручно стояти амортизатор. Обрізало мені це відео, бо що десять хвилин мені чомусь ріже це відео. Не знаю, я в ейч ді якості е, знімаю в чотири ка. І воно чомусь ріже мені вже на другому телефоні. Я думав, що це проблема в моєму там тому телефоні. Купив інший телефон і теж ріже на що десять хвилин це відео. Може, є якийсь спосіб це обійти, вже їздив до різних спеціалістів, ніхто не знає, як це зробити. Щоб воно не різало це відео в телефоні що десять хвилин. В інших режимах воно не ріже, але чомусь в режимі чотири ка в ейч ді якості воно це бере і обрізає що десять хвилин. І це треба потім зшивати багато лишньої роботи, щоб це відео виставити на YouTube. Отаке то.
Є якісь питання, дзвоніть, пишіть і не присилайте до мене дітей. Як діти приїдуть, то вони мають мати якесь ліцензійне обладнання і хай покажуть, що вони є підприємцем і платять податки. Не цікавлять мене ці, ці діти з їхнім розводом, бо я починаю нервуватися на тому, що розводять людей. Я не люблю людей, які когось дурять. Я не знаю. Я привик до німецької системи і там не дурити людей, а відігнати машину, обслужити до йота і її продати. А не займатися кидаловом. Як ми хочемо щось в країні змінити, то е, треба починати з себе, а не дивитися на сусіда, брата, свата, кума, а з себе починати. Щоб та країна була успішна і щоб ми не їздили по заробітках, а щоб до нас приїжджали. То треба щось з того робити, треба колись то починати, а не чекати. Бо в Україні всі чекають, то нема чого чекати. Вставати і кожен має щось робити. Отаке то. Є багато там інших автомобілів в продажі. Дзвоніть, пишіть. В більшості в мене там ВАГ-група, рідко попадаються якісь Хонди. Я купляю автомобілі в Німеччині, що приїжджаю, що знаходжу, є якісь там за розумну ціну. В ідеальному стані я купляю. Інакше я цього автомобіля в Україну гнати не буду. Не буду, я приганяв металолом. Багато людей там до мене дзвонять за цими старими тауранчиками. Я це їм пояснюю, пояснюю це відео, що це безполезно, це просити, не знайдеш ти там такої машини. Просять ці тауранчики до десятого року і що вийшло до десятки долара. Це неможливо. Це такий старий тауранчик в нормальному стані вийде одинадцять тисяч. Це неможливо. Я недавно там пригнав цього тауранчика десятого року, і ця машина, я її віддав в ноль. Вона мені вийшла десятку, я її віддав в десятку без копійки, і людина на цій машині поїздила там е, тиждень часу і дзвонить до мене, каже, в мене се висвітила помилка по АГРу. Я кажу, приїдь до мене, я цей ЕГР куплю тобі інший і замонтую, поїдемо до майстра, я поміняю. Він це глупості до мене пише. Якісь я кажу, для чого це все писати? Він тут рядом живе. Я кажу, приїдь до мене, я куплю цей другий ЕГР, замонтуємо, поставимо. За свої гроші, не за твої, і майстру заплачу. І кажу, не скандаль, всі машини ламаються, нема машин, які не ламаються, ніхто не знає, що де в машині станеться. А я ще з цим тауранчиком приїхав своїм ходом з Німеччини, нічого йому не бракувало. Ну, вискочила, це старий цей динозавр, і там цей ЕГР, треба його взагалі позбуватися, щоб його там не було, бо ця машина не буде їздити з тим ЕГРом. Але люди це не розуміють, їм треба як в оригіналі. Я вже кажу, я його сам, не він до мене каже, приїдь, і людина не приїхала, дзвонить, скандал. Я кажу, для чого? Тож машини всі ламаються, приїдь, я це куплю за свої гроші, підемо, купимо, замонтуємо, будеш їздити. Але люди люблять поскандалити, якісь істерики закатати. Ну для чого? Я це не розумію. Ну все можна рішити ж мирним шляхом. Що ми дикуни?
Так ми хочемо жити якось правильно, так як живуть якісь там європейські країни. Ми не будемо зараз брати теперішній час, бо там зараз наїхало багато тих теж таких людей трохи неадекватних, а так як німці, наприклад, живуть. Все треба рішати дипломатично. Не брати автомат і йти один другого вбивати. Що як сусідця не подобає брати автомат і йти його вбивати? Гранати йому кидати. То треба з ним сідати за стіл переговорів і договорюватися, що би там не сталося, бо е- агресія породжує агресію. Хтось має бути розумніший, має сісти за стіл переговорів, і то рішається, щоб не гинули люди. Сідається за стіл і по-українськи сіли поляну, на... накрилися, до чогось договорили. Отак все рішають проблеми. Хтось сідає, чай п'є, хтось лягає з тим переспати, але автомат беруть дураки, йдуть вбивати один другого. Це розумні люди то так не роблять. Що би там не сталося, все треба, воно і так мус-, мусить закінчитися дипломатичним шляхом. Інакше воно не закінчиться. Агресію ще ніколи війна це не закінчила за всього існування світу. І це безполезно, як хтось там каже, до дев'яносто першого року чи до останнього я не буду якийсь там росіянина. То є глупість. Ну не буде такого. І що ті люди там винні? Звичайний народ. Не нам... Йой, то можна багато говорити. Тут по машині що? Дзвоніть, пишіть. Завжди се появляють щотижня якісь там нові машини. В ближайший час мають бути там тауранчики. Тауранчики там будуть дванадцяті, п'ятнадцяті, шістнадцяті роки. Є в наявності Каддік шістнадцятого року, два літра, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на механічній коробці. Ну і там тауранчик дванадцятий рік, два нуль на автоматі. Отаке то. Всім вдалих покупок і мирного нам неба. Все, пока.